На дворі 70-ті роки ХХ століття. Становище бронетанкових військ французької армії досить сумне. Тоді в них на озброєнні стояла наступна техніка: легкі танки AMX 1375 та AMX 1390, основний бойовий танк AMX 30, колісні бронеавтомобілі Panhard EBR різних версій та невдалі важкі танки AMX 50 та протитанкові САУ Фош. Останні два таки не побачили масового виробництва. Виходить, що французькій армії особливо і не було що протиставити радянським Т-64 чи Т-72, або ще краще Т-80. AMX 30 як такої броні немає. Якщо його треба знищити, то ви просто заряджаєте перший ліпший кумулятивний снаряд і лупите ледь не в будь-яку проекцію. А що він може протиставити? В нього лише 105-мм гармата. В принципі, її вистачить, щоб пробити стокові радянські машини. Але сучасні версії 64, 72 та 80 оснащені такою кількістю динамічного захисту, що як мінімум в лоб їх не візьмеш. Тому в 80-х роках їхні інженери взялись за нелегке завдання – створити сучасний основний бойовий танк, який буде не гірше, а в деяких місцях навіть краще за такі нашумівші машини, як ABRAMS чи leopard 2. Сідайте зручніше, зараз буде максимально цікаво. Але спочатку не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Для мене це справді дуже важливо. Поставили? Тоді погнали. Почнемо ми здалеку. Навіть не так, дуже здалеку. Аж з часів Другої світової війни. Тоді жив один видатний французький офіцер Філіп Леклерк де Отеклок. Знаю, що видатний офіцер і капітуляція Франції 1940 року якось не в'яжуться, але тим не менше. Свого часу Леклерк приймав участь і в битві за Францію, і в Габонській кампанії, і в битві при Куфрі, і під час битви за Нормандію, потім під час звільнення Парижа, а ще пізніше під час звільнення Страсбурга. Як бачите, досить непогана кандидатура, щоб на його честь назвати основний бойовий танк. І що цікаво, if Leclerc hadn't spoken English, all his victories would have collapsed the moment he fled to Britain. З того часу багато що змінилося, але зараз як ніколи важливо вільно спілкуватися англійською. А свободу у вивченні англійської дає Englishdom. Це онлайн-платформа, де всі заняття відбуваються сам на сам із вчителем, тому ви можете навчатися з будь-якої точки планети. А перше заняття взагалі безкоштовне. Можете спробувати самі, записавшись на пробний урок за QR-кодом чи посиланням в описі. В Englishdom багато практики та інтерактиву на будь-який смак. Ви можете відвідувати speaking club и та обговорювати цікаві вам теми, або повторювати пройдене на уроках у мобільному додатку. Англійська – це ключ до свободи та величезної кількості якісної інформації. Тому не зволікаємо і вивчаємо англійську з Englishdom, коли зручно, коли хочеться і де завгодно. До того ж, за промокодом TechNik вас чекає знижка 10%. Переходьте за першим посиланням в описі. Тепер перенесемось в 1978 рік. Німеччина і Франція починають військову співпрацю з метою створити основний бойовий танк. Він мав би мати назву або Наполеон 1, або КПЗ-3. Але нині це не надто важливо, оскільки ні одна, ні друга машина не пішла в серію. Погляди інженерів розійшлись в дуже багатьох аспектах, тому дійти згоди було нереально.
Як наслідок, німці пішли створювати свій Leopard 2. А французи. А що французи? Вони вирішили, що AMX-30 не такий вже і поганий, тому ще з десяток років послужить. До справ повернулися тільки в 80-х роках. Тоді якраз існувала французька військова компанія GIAT Industries. Нині вона перейменована на Nexter. На основі її потужностей можна було розробити перспективний ОБТ. Ось фото, датоване 1985 роком. Як бачите, це якийсь каламбур леопарда та власної інженерної думки. Башта аж дуже нагадує тогочасний німецький ОБТ. Якщо його порівняти з сучасним виглядом Леклерка, то різниця на лице. Хоча варто відмітити, що передня частина корпусу досить таки схожа. Але цей прототип ще не можна вважати танком Леклерк. Його назва — функціональний зразок. Коротко і ясно. А от ймення Леклерк можна брати з 1986 року. Які були головні вимоги до машини? Перше, Леклерк мав бути мобільним. Друге, Леклерк мав бути мобільним. Що? Я вже казав? Воно то так, але Леклерк мав бути мобільним. А відповідно меншим за західні аналоги. Ось трішки фактів. Корпус Леклерка на 1 метр коротше за Leopard 2. І на цілих 2 метри, якщо порівнювати з британським Challenger 2. Тепер візьмемо Абрамс. Він висоту 2,8 метра, Leclerc 2,53. Проте тут варто зробити уточнення, що 2,53 це якщо міряти тільки до верху башти. Якщо рахувати разом з прицілом, то буде 3 метри. За рахунок цього Leclerc мав набагато менший заброньований об'єм простору. Давайте знову трішки фактів. В Абрамса заброньовано 21 кубічний метр, в Леопарда 19,4, а в Леклерка лише 17,5. Все це дозволяє викинути зайвий метал, а відповідно зменшити масу. Хоча я б не сказав, що їм вдалося конкретно так обійти конкурентів. Абрамс і Challenger 2 так, набагато важчі. Але от що Leclerc першої версії, що Leopard 2A1 важать плюс-мінус однаково. Француз 54 з хвостиком тони, а німець аж цілих 55. До того ж і мобільність вийшла майже однаковою. Що там, що там питома потужність в межах 26-27 кінських сил на тонну ваги. Що там, що там максималка 70 км на годину. Вагома різниця з'явилась пізніше, коли вийшли більш нові модифікації. Але до цього ми ще повернемося, то і так відійшли від теми. Також французи хотіли запихнути в свій танк всю найбільш передову електроніку. Уявіть собі, вона становить 60% від вартості машини. І, до речі, зараз буде логічним запитання: скільки коштує Leclerc? Всього то скромних 9-10 мільйонів доларів. Подумаєш, леопарди по 2-3 мільйона доларів, чи там Абрамси по 4-7. Або ще краще радянські Т-80У, що коштують від півмільйона до 3 мільйонів. Кого це цікавить, коли стоїть ціль побудувати найкращий танк світу? До речі, щодо найсучаснішого танка світу, то Leclerc чи не перший західний танк, який оснащено автоматом заряджання. І на відміну від радянських машин, безпечним автоматом заряджання. Загалом вже в 1989 році було замовлено першу партію з 16 машин. А в 1992-му перший Leclerc став на озброєння Збройних сил Франції. І, до речі, ніякої 105-мм гармати на Leclerc і близько не мало бути. Конструктори одразу поставили 120-мм ствол. Тепер давайте детальніше зупинимось на версіях Leclerc. Базовою модифікацією була серія 1. Було виготовлено 134 такі машини.
Далі з'явилась серія 2. Ці машини отримали значно допрацьовану електроніку. Загалом це стосувалось виправлення великої кількості дитячих хвороб, які завжди трапляються на сирій техніці. А от з серії 21 все стало набагато цікавішим. І ні, це просто назва така. Була серія 2, а наступна 21. На цій машині вже конкретно оновили пакет броні, додавши вставки з титану. Окрім цього, тепер на Леклерку з'явився напівдинамічний захист. Ну і ще вкотре було оновлено системи керування вогнем, приціли і масу іншої електроніки. Нині найбільш сучасним є Leclerc XLR. Це проект модернізації машин серії 2 та 21. Переоснащення танків відбувається прямо зараз. У 2023-му мало бути доведено 18 машин до цього стандарту. А до 2029 року на озброєння повинно стати 200 сучасних леклерк. Тут з'явилось дуже багато сучасних систем керування боєм. Деякі навіть зі штучним інтелектом. Система управління вогнем була адаптована для використання 120-мм програмованим фугасним снарядом ХМ3М. Також був встановлений дистанційно керований кулемет. Отак! Рішення, яке придумали ще в Радянському Союзі, нарешті дійшло до західних танків. Подумаєш, всього лиш то в 2023 році. До речі, а як щодо маневреності? Від 0 до 20 миль сучасний Леклерк може розігнати за 6 секунд. І це швидше, ніж в усіх конкурентів. Тільки що таке 20 миль? Щоб було зрозуміло, то це 32 км на годину. Максималка по трасі становить 71 км на годину, а по бездоріжжю непоганих таких 55 км на годину. Щодо швидкості обертання башти, то це 12 секунд на повний оберт. А стосовно маси сучасного Леклерк, то він наїв додаткових 3 тонни. І тепер важить 57. Хоча якщо порівнювати з іншими західними машинами, то Леклерк не так вже й сильно розтовстів. Наприклад, Leopard 2A7 важить 66,5 тонн. Abrams M1A2 має масу 61,3 тонни. А найсучасніший британський Challenger 3 важить 66 тонн. Як бачите, Леклерк не сильно накидався на пасочки на Великдень. Все-таки дієта є дієта. Щодо розмірів, то сучасний француз в довжину чуть більше 7 метрів. Якщо брати з гарматою, то 9,87 метра. Ширина 3,6 метра. Висота, як я вже й казав, 2,53, але якщо міряти по прицілу, то 3 метри. В принципі, це трохи менше середнього. Тим не менш, радянські машини все рівно будуть компактніше. Але їм і близько не снилась така електроніка, яка є француза. Тепер перейдемо до екіпажу. Оскільки в Леклерка немає заряджаючого, його екіпаж становить лише 3 людини: командир, навідник та механік-водій. Це наслідок того, що на Леклерк встановлений автомат заряджання. На інших західних танках для цього досі використовують людину. А на радянських машинах є автомат заряджання, але його конструкція бажає кращого. В цих танках люди і снаряди абсолютно ніяк не розділені. Відповідно, самі розумієте, що буде, якщо хоча б один боєприпас здетонує. На Леклерк все зроблено абсолютно по-іншому. Його боєкомплект – це 40 снарядів, 22 з них розташовані в броньованому відсіку башти. Він зроблений таким чином, що при детонації енергія вибуху знесе дах башти, а після цього вона піде шляхом найменшого спротиву і вилетить назовні. Після такого машина тут серйозно постраждає, але екіпаж з великою ймовірністю виживе. І, можливо, навіть без серйозних травм. В принципі, таке рішення реалізовано на всіх західних танках.
Але тільки французи зробили спеціальний конвейер, який дозволяє безпечно доставити боєприпас в ствол. І що це дало в підсумку? 12 пострілів на хвилину. Тобто перезарядка рекордних 5 секунд. Хоча, правди заради, варто відмітити, що гарно навчений екіпаж зможе показати схожі показники. Але як щодо перезарядки під час руху на бездоріжжі? Уявіть, як весело перезаряджати машину, коли вона скакає як навіжена. Чи зможе людина втримати планку 5 секунд? Сумніваюсь. А автомат так, йому то яка різниця. Також навіть якщо припустити, що заряджаючий це реально класний і просто мега витривалий боєць, і навіть за таких умов він не зможе завантажити 20-й снаряд підряд за 5 секунд. Ну просто м'язи не дозволять, це нереально. Автомат заряджання? А йому то яка різниця, який він снаряд по рахунку вантажить? Тому це реально вагома перевага. Але варто ще згадати за інші 18 боєприпасів. Вони розташовані в корпусі, що не є добре. Але виправдання Leclerc можу зазначити, що і на Abrams, і на Leopard 2A7, і на Leopard 2A6, і особливо на Leopard 2A4 певна кількість снарядів знаходиться в корпусі. Абсолютно всі снаряди в башті має тільки британський Challenger 2, ну і відповідно його наступник Challenger 3. Хоча чув інформацію, що на останній моделі Leclerc XLR планують розташувати всі снаряди в башті. Яким чином? Все просто: викинути цих 18 боєприпасів і залишити лише 22 в башті. Чесно кажучи, досить спірне рішення. Я не впевнений, чи такої кількості боєприпасів вистачить для ефективного бою. Єдиний варіант це перевірити – тихенько передати декілька сотень таких танчиків до ЗСУ. Я думаю, наші військові з радістю випробують такі машини. Але спочатку давайте розберемося, яка ситуація з самою гарматою. Наскільки вона сучасна і наскільки актуальна. Leclerc використовує унікальний французький ствол GIAT CN 120 26/52. В чому його унікальність? Діло в тому, що на усіх сучасних західних танках стоїть та чи інша версія німецької гармати Rheinmetall RH-120. Не вірите? На усіх Leopard 2 виключно RH-120 різних версій. А як щодо Abrams? Чисто технічно там стоїть американська М256. Але якщо копнути трішки глибше, то виявиться, що це ліцензійна копія RH-120 L44. Британський Challenger 2? Ну так, це єдине виключення з правил. Хоча це просто наслідок того, що конструктори хотіли бачити нарізний, а не гладкоствольний ствол. Але вже от на Challenger 3 німці виправили цю маленьку прикрість і встановили туди свою RH-120 L55A1. Тому нині тільки Leclerc оснащений гордим французьким стволом CN 120 26/52 довжиною в 52 калібри. Чи добре це, чи погано? Ну тут з якої сторони дивитись. Своя гармата для себе дешевше, на експорт дорожче. Пробиття? На Leclerc ви можете завантажити будь-який натівський 120-мм снаряд, що створений під гладкоствольну гармату. Французи мають на озброєнні і уранові боєприпаси, і вольфрамові дротики. Тому гармата Leclerc може спокійно видати 700-800 мм бронепробиття. Щодо кумулятивних боєприпасів, то для них не така вже й велика різниця, з якої гармати їх вистрілили. Вони пробивають броню розжареним струменем металу. Тому тут можна спокійно побачити бронепробиття 1000 або навіть 1200 мм.
Також ніхто не забороняє створити тандемний кумулятивний боєприпас, який зможе пробивати динамічний захист танків. Щодо дальності, то для протитанкових снарядів це десь 3-4 тисячі метрів. Універсальні, тобто фугасні боєприпаси, ефективні на відстані 2,5 тисячі метрів. А спеціальні снаряди ближнього захисту, які після вильоту зі ствола майже одразу випускають хмару з 1100 вольфрамових кульок, ефективні на відстані до 500 метрів. А як щодо точності? Згадайте, що я казав на початку: 60% вартості Leclerc – це електроніка. Тут вам будуть найбільш наворочені панорамні приціли, і одні з топових тепловізорів, і все, що душа побажає. Окрім цього, не варто забувати про спарений, увага, 12,7 мм кулемет. Досить сміливе рішення. Я звик, що на усіх танках стоїть 7,62. В принципі, так навіть краще. А щодо 7,62, то він встановлений на даху і використовується як зенітний. На старих версіях це не надто актуальна штука, оскільки для того, щоб почати стрільбу, треба вилізти з-під броні. А от на XLR він став дистанційно керованим. Ну а тепер поговоримо про броню. Нині такий час, що надати дуже точні дані складно. Раніше все було просто. У вас є сталь, в сталі є товщина. І ця сталь розташована під певним кутом. Беремо в руки калькулятор, і вся інформація як на долоні. Проте, починаючи з Т-64, всі сучасні танки оснащені композитною бронею. А це поєднання металу, причому різного металу. Десь ставлять алюміній, десь сталь, десь титан, а десь навіть уран. Різні метали покращують балістичну стійкість проти бронебійних боєприпасів. Славнозвісні дротики сюди також входять. Також в композитній броні застосовується кераміка, яка ефективна проти кумулятивних боєприпасів. І окрім цього всього, на деяких машинах застосовуються різні полімери. Як бачите, вже просто на калькуляторі не порахуєш. А якщо ще й врахувати, що достеменно невідомо точний склад броні танка Leclerc, то це в принципі стає неможливим завданням. Тим не менш, з випробувань відомо. Лобова проекція може витримати будь-який дротик, що випущений з будь-якої сучасної гармати. Тобто еквівалент 800 мм стального захисту там точно буде. Можливо, навіть 1000. І тут маленьке уточнення. 1000 мм це не означає, що спереду Леклерка стоїть метрова стіна. Це лише еквівалент стальної пластини під кутом 90 градусів. А насправді бронелисти складаються з різних матеріалів і розташовані під різними кутами. Тому 20 см з головою достатньо, на крайній випадок 30. Башта оточена композитними ящиками з додатковою бронею. Фішка в тому, що їх можна буде легко замінити після пошкодження. Тому якщо танк обстріляють з 30-мм гармати чи РПГ-7, ремонт буде легким. Окрім цього, зазначається, що лобова броня Leclerc може витримати влучання тандемного кумулятивного боєприпасу з пробиттям 1000 мм. Борти точно захистять від 30-мм гармат, ПТРК та фугасних танкових снарядів. Чи зможе пробити дротик? Певно, що так. Але якщо забронювати борти якісним динамічним захистом, наприклад, таким як український дуплет, то можна буде легко вирішити цю проблему. Тут питання в іншому: що може Leclerc проти FPV-дронів? Досвід війни в Україні показав, що вони без питань можуть як мінімум пошкодити радянську машину, а частенько навіть знищити. Американський Абрамс також від них сильно постраждав. І повірте, навіть якби в нього була буранова броня, це його б не врятувало. З Leopard 2A6, а тим паче з Leopard 2A4 ситуація аналогічна. Факт в тому, що якщо акуратно підлетіти FPV-дроном та влучити в ось цю прекрасну шишечку на башті, то все це круте бронювання буде помножено на нуль. Чому? Бо екіпаж, так би мовити, осліпне.
Що в командира, що в навідника пропадуть всі приціли, далекоміри, тепловізори і так далі. Чисто технічно машина буде на ходу і ремонту підлягатиме, тільки толку тепер з неї. Окрім цього, беремо ще один FPV і акуратно влітаємо в гусеницю. А ще краще беремо два FPV і влітаємо в дві. І тепер у мене питання, що може сліпий Леклерк та ще й без можливості руху? Відповідь – нічого. Тоді ще одне логічне питання. А толку тоді з тої броні в лобовій частині? Питання риторичне. Єдине, що може врятувати Леклерка, це швидкість та вміння екіпажу швидко приїхати, швидко відкидати і ще швидше змотатись. Тільки в такому випадку Леклерк буде небезпечним на полі бою. Його не можуть знищити рівно доти, поки його не бачать. Тому чи актуальний Леклерк, тут як подивитись. Як мобільний винищувач ворожої бронетехніки, зокрема БТР, БМП і МРАП, в принципі цікава штука. Саме за таким сценарієм ЗСУ і застосовує свої танки. Вони засідають в посадці, озброюються дронами, які повідомляють інформацію з поля бою, та розносять ворожу техніку, яка пре на штурм. В такому випадку так, танки актуальні. А Leclerc будуть набагато ефективнішими за радянські машини, оскільки мають кращу електроніку. А от щодо штурмів, то це повна нісенітниця. Зараз на фронті ледь не вся місцевість – це суцільне мінне поле. Там підірватись на раз-два. І дарма, що Леклерк витримає 10-кілограмову протитанкову міну. Після цього він буде знерухомлений, і екіпажу нічого не залишиться, як покинути машину на призволяще. А там її одразу з'їдять ворожі FPV-дрони. А чи згодні ви зі мною? Звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку, оскільки це справді мене мотивує знімати якісний україномовний контент. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам, тому що ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання в описі. А зараз давайте зустрінемось з відео про вітчизняну САУ 2С22 Богдана. Чи побачила вона серійне виробництво? Або ж запрошую на перегляд серії відео «Нова війна», де я розповім про найбільш актуальні тренди сьогодення. Слава Україні!